Бог дивиться безпорадно на свою подобу, на творену чоловіками світобудову, на вогонь жіночої непокори. Бог дивиться на нас, як на самоповтори. Ми такі передбачувані й нетипові, скільки любові думає, хто б подумав, скільки любові. Це наша любов, Господи, ми в ній, як подорожні. Спробуєш її відібрати, побачиш, на що ми спроможні. Спробуєш нас переконати, нічого не вийде. Це від тебе ми навчились заперечувати очевидне. Це ти нас навчив сперечатись на хрестовині. Це нам ти нічого не винен, це ми тобі нічого не винні. Це нашими голосами відлунює твій сумнів. Це ти навчив любові усіх тут присутніх. Спробуєш її відібрати, закидаємо камінням. Саме любов керує кожним Божим створінням. Це поезія зі збірки Сергія Жадана «Псалом авіації». Відомий український письменник, громадський діяч, фронтмен гуртів «Жадан і собаки» та «Лінія Маннергейма». Автор романів «Депеш Мод», «Ворошиловград», «Месопотамія», «Інтернат», багатьох збірок поезії, сьогодні є чи не найбільш популярним творцем сучасної української літератури. Твори Сергія Жадана отримують численні національні та міжнародні нагороди. Письменника добре знають за кордоном. Його перекладають більш ніж тридцятьма мовами світу. Сергій Жадан веде активну громадську діяльність, підтримує освітні та культурні ініціативи, надає волонтерську допомогу, їздить з благодійними концертами по Україні та Європі. Талант та зусилля письменника отримали гідне визнання у тисяч шанувальників та літературної спільноти. У березні дві тисячі двадцять другого року Польська академія наук висунула Сергія Жадана на Нобелівську премію з літератури. Його голос як поета вже багато років має значення для українців. Вільна Україна значною мірою говорить і думає словами Жадана, уважно вслуховується в них, йдеться в офіційному зверненні. «Псалом авіації» – одне з багатьох видань Сергія Жадана на полицях обласної книгозбірні. Це збірка віршів, написаних впродовж дві тисячі двадцятого року. Проте всі вони напрочуд актуальні та отримують емоційний відгук. Це буде оповідь про найсильніших, про людей, що стоять поруч, ніби дерева, наче літери, як паузи, розповідає Сергій Жадан у передмові.
Книга проілюстрована чудовими фотороботами відомої української мисткині Марисі М'яковської. Псалом авіації варто читати як цілісну оповідь, де світлини та тексти проникають одне в одного. Ця збірка насичена образами, пейзажами та відчуттями. Вона про те, як нас формують ландшафти, як дерева додають нам вертикалі, а озера глибин, як весняна зелень вчить нас оптимізму, а літні ріки щедрості. Це нехитре знання, що допоможе цінувати кожен почутий зранку голос.